Всім привіт! До вашої уваги лот. Худі та кофти чоловічі та жіночі. Мікс брендів. УЦІНКА. Є невеличкі забруднення, потертість та кошлатість всередині. Є різних забарвлень та з різними принтами. Матеріал бавовна та поліестер. Вони всі утеплені. В лоті 9 одиниць. Вартість лоту 1890 гривень. Розмір від M до 2XL. З розміром M буде 2 одиниці. З розміром L та XL буде по 3 одиниці. Та з розміром 2XL буде 1 одиниця. Собівартість однієї одиниці 210 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую за